Кого знімати буду?
Я тебе і не знімаю.
Зустрінемось.
Зустрінемось. Гарного вам дня. Обережно їдьте. Привіт, друзі! Записую для вас чергове відео. Ранок я назад ставлю на місце бак зі сміттям. Як ви бачите, в нас їх двоє: жовтий для переробки, чорний для всього іншого. Відправила дітей в школу. У Петі новий шолом. Ля-ля-ля. Їдь тільки обережно, добре? І назад я вас забираю, зустрічаю. Зараз наш з Лією транспорт треба стати. Лія, твоє. У Гриші теж є самокат. А чого ви туди пішли? Ні, тіньок не там, а зараз тут. Перейдіть назад, будь ласка, поки машина не доїхала до вас. Тіньок там після обіду, Гриш, як ти це не помітив? Поїхали. Привіт ще раз. Монтую влог і буду трохи говорити, дописувати. Зараз обідня перерва. Сьогодні ось планую викласти цей влог, а всі ці нарізані відео, ну майже всі, це з попередніх днів, за, за минулий тиждень. Отже, так, така ось хронологія. Там Семен з Миколаєм поїхали в школу, але сьогодні, через тиждень, рахуйте, Коля поїхав на старому велику, який нам давали ще для Вані, такий старий, спортивний, з таким загнутим кермом, тому що в його велосипеді лопнула продірявлена камера, причому в кількох місцях. Ваня в неділю, ну, годину, а то й пару годин заклеював, постійно заклеював і знаходив нові, нові дірки, більше п'яти латок. Ну, коло того він зробив і врешті покинув цю справу. Сьогодні він замовив в спортивному магазині вже шини і саму камеру.
Ну, якось так, здається. Він, ну, <laughs> точно замовив, що конкретно в якій кількості вам не скажу. Але у Колі був варіант піти ось два з половиною кілометри до коледжу пішки і потім повертатись назад, тому що ми без машини, ну, Ваня на роботу уїхав на машині, і варіантів, ну, більше ніяких. Ще є, насправді є ще автобуси, які возять дітей до коледжу і возять і в школу також, але там треба завчасно це через мерію питання вирішувати. Один раз я навіть, в мене була спроба, ми трохи запізнювали, ну як, я запізнювалась на роботу, щоб відвести дітей і їхати потім. Тож ми поспішали, і у нас тут біля мерії поряд зупиняється зупинка автобуса шкільного. І я намагалась швиденько посадити туди Гришу і Лію. Ну і начебто їх брали, але водійка запитала, чи є в нас картка спеціальна від мерії. Ну, я вперше про це почула, і, ну, і по ходу справи ще й Лія почала плакати, не захотіла вона ось так різко, ну, що там мамі в голову. А, я не просто їх саджала, а там була помічниця вчителя Ліїного, ну, Песід вона називає її, тобто добре відома людина, з якою, ну, вона проводить весь час, весь день в школі, тож, ну, не просто так я намагалася її підкинути. Ну, така ось ідея була спонтанна, і вона не вигоріла. Ми пішли пішки врешті. І потім, коли ми дійшли до школи, ось ця Песід мені сказала, що взагалі-то потрібна ось ця картка в мерії. Я не розібралась, ну, я не з'ясовувала, але, здається, там потрібно або сплачувати за це кошти додаткові, або ще якась, ну, якась процедура має бути. У нас немає прям такої необхідності, я, в принципі, справляюсь. Ну і, знову ж таки, дітям не дуже ця ідея сподобалася. Я в них запитувала, ну, Гриші з Лією, бо Петро їздить на велику, йому дуже подобається. А ось Гриша з Лією, вони проти того, щоб їздити на автобусі, вони хочуть їздити зі мною, ходити зі мною і назад. Інколи Гриша з Петром ідуть вдвох, хоча теж можна було б, можливо, в принципі, їх на автобус садити, щоб вони отут поряд виходили. Але їм подобається самостійно ходити, ну, близько двох кілометрів, їх все влаштовує. Єдине, коли погана погода, це не дуже комфортно, тим не менше, ну, таке. Поки що все як є. Отже, це історія з велосипедом. Так, я біля школи, як ви чуєте, по дзвінку. Зараз вже буду забирати дітей, але хотіла показати ось це місце. Це взагалі заклад для людей похилого віку. Вони там і живуть, ну далі там великий корпус. Але ось тут вони збираються і грають в щось, чи лото, чи скрабл, чи якась група. Так от серед тих жінок стареньких сидить моя клієнтка, в якої я працювала і вчора, і сьогодні по одній годині. Я про неї розповідала, в неї проблеми з пам'яттю.
І, власне, ну, власне так, я її тут помічаю. Тобто ось так живе. Є якісь соціальні програми, якісь соціальні... Ну, я не думаю, що це розваги, скоріше це щось схоже на терапію. Ось, і в такі групи от збирають їх. Я казала, що вона самотня і ще має проблеми з пам'яттю, сама живе, чоловік нещодавно, схоже, помер. Але ось, бачите, не залишають її наодинці з собою, зі своїми проблемами. Так що таке. Так. Перша середа місяця, щомісяця, вже понад рік. Учбова повітряна тривога. Так, мені насправді спекотно дуже вдома. Ще я закрила ставні, тому таке освітлення темнувате, але насправді сонечко дуже яскраве і парить, ще й таке якесь сіре небо, дуже волога така погода. Я хотіла ще додати кілька слів про повітряну тривогу. Так, це почалося десь квітень-травень минулого року. Вони почали ось цю кожну першу середу місяця її вмикати. І був момент, ну, перші рази буквально, і мої діти йшли, ще Семен ходив в еколь, і вони втрьох з Петром і з Гришою йшли, ну, це теж для них, там перший чи другий раз вони самі без мене йшли додому в обід, ну, дванадцятій. І в о дванадцятій саме вмикають цю сирену. Я була вдома з Лією. Я перелякалася, і найперше я перелякалась за дітей, тому що їх реакція, ну, я розуміла, наскільки вони злякались. Тоді ми ще не розуміли, що це. І це було перший раз, звичайно, через якісь там повідомлення в газетах або там поштою, або ще якось карбонців, самих французів, мабуть, якось попереджали, що це буде. Ну, ми потім дізналися, що так, вони знають, що це учбова тривога. Ми не знали, що вона взагалі буде запланована і так далі. Ось ми просто жили там місяць або два вже тут.
Подалі від війни, але ще з, зі своїми там травмами. Ну, що ще <laughs> продовжуємо так жити, але зараз ми принаймні знаємо, що це, чому це, чому це о дванадцятій, чому це в середу і так далі. А тоді це був перший раз і було, ну, це був шок, було страшно. Ну, такий Пе Те Ес Ер був справжній. І я боялася за дітей, що вони, ну, якось неадекватно відреагують. Ну і злякаються, вони без батьків серед міста чужого йдуть додому на вулиці, і тут повітряна тривога. Ну, ми все це обговорили, вони, ну, прийшли так, вони сказали, що злякалися, ну, старалися швидше йти додому. Це ось така в них була реакція. Ну, а зараз вже, коли рік минув, ми більш-менш звикли, але це ось для українців додаткове нагадування е- про те, що ми не так далеко, насправді, від війни. Не тільки, ну, ми інформаційно взагалі в цій війні, а те, що ще й безпосередньо, фізично так чуємо це, її відголоски, скажімо так, в реальному житті тут, за кордоном. Ось такі хмари. Ось таке небо було тільки що. І ось таке летить. Треба встигнути додому зайти. Ну і останнє. Сьогодні, коли я їхала сюди на обідню перерву додому, побачила те, про що вам говорила нещодавно у влозі, коли ми гуляли з дітьми в парку, що минулого року ось на галявині величезній, ну це не футбольне поле повноцінне, але така ось велика галявина з воротами, <laughs> неважливо. Минулого року зупинився такий цілий табір кемперів. Я вам казала, що не знаю, хто вони, що вони, чому вони саме так відпочивали, але їх було дуже багато, і вони приблизно два тижні там жили посеред парку, скажімо так, міського, навіть купалися в тій небезпечній річці, на тих небезпечних кам'янистих пляжах, які в нас тут є. І казала, що якщо це повториться, такий заїзд, я вам обов'язково покажу. І що ж, це сталося. Сьогодні я їду, і мене починають, ну, про, проїж... я на велосипеді, вони повз мене проїжджають, їх багато, і нескінченно це виглядає насправді. І так вони там повертають і їдуть безпосередньо вже в парк, де, я думаю, буде повторення минулорічної ситуації, минулорічних пригод. Подивимось, що, що це буде. Можливо, цього року мені краще вдасться дізнатися, що це за явище. Може, мені карбонівці, в яких я працюю, щось про це розкажуть, можливо, свої якісь погляди, невдоволення або навпаки там свою якусь співучасть з ними, але ну, ось така ситуація. Принаймні, їх точно, їм не заборонено це робити, це точно з дозволу мерії, тому що там і поліція якби, ну, патрулює, але вона спокійно там до різних речей ставиться.
А потім е, е, після них залишається чисто, ні- немає сміття, немає якихось таких неорганізованих моментів, якби це було щось таке, ну, напівлегальне. Тобто я думаю, що це традиційна якась така подія, мабуть, але немає якихось концертів або ще щось. Тобто це точно там не якийсь фестиваль або ще яка, якийсь такий захід. Це ось такий, на мій погляд, це якийсь кочовий спосіб життя, але такий офіційний, організований, можливо, це літня якась така акція. Що характерно, я намагалась подивитись на номери машини, вони там різ, ну, різні округи Франції, але і багато доволі ось наші окситанські, тридцять один, це номер нашого регіону, тому м, не окситанські, я неправильно сказала, мабуть. Е, Тому що я Ар'єж, е, з іншими номерами це теж Окситанія, ну, коротше кажучи, нашого невеликого такого округу. Добре, це вже такі подробиці, які вам, мабуть, дуже мало про що говорять і не дуже цікаві. Дякую вам за перегляд. Я поїхала, в мене вже закінчився обід і залишилось буквально п'ять хвилин, щоб зараз вийти, сісти на велосипед і поїхати відпрацювати ще два будинки, дві з хвостиком години. Потім забираю Лію, а хлопці вже мають бути вдома. Середні. А старші приїдуть трохи пізніше. Дуже цікаво дізнатися, що там з велосипедом у Колі, чи все гаразд. Він, звичайно, не дуже хотів їхати на такому старому раритетному велику. Ну, з великом все гаразд, знаєте, такі тоненькі в нього шини, колеса, ось ці спортивний, коротше. Це справжній такий спортивний велосипед, але він повноцінний, все з ним гаразд. А, тому, ну, а Семен сказав, тю, нормально, деякі діти їздять на таких великах старих і нічого. А Коля ранком, е, коли вже прощався там з вікна зі мною, ну, я на нього дивилась, він каже, я, можна я, мабуть, його пристібну не всередині, в павільйоні в школі, в коледжі, а десь там за, за кутком е, біля стовпа. Я кажу, ну, роби, як знаєш, я не, ну, як вважаєш за потрібне, немає в мене ніяких протиріч з цим. Тож буде якась історія, мабуть, або не буде. Розпитаємо, що як все пройшло. Завтра в мене буде машина, Ваня буде працювати з дому, а я, мені машина потрібна, щоб за продуктами поїхати. Тому ось так. І якщо все він там, Коля впреться дуже, то мені доведеться два рази, можливо, зробити коло, відвести в колеж його, а потім повернутися, їхати в школу на роботу. Якісь такі плани з нашого особистого життя. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.